Дмитро Павличко, "Я стужився, мила, за тобою". Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь в явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби трина, йде зима й Бескидами гуде. Яворові сниться яворина та її кохання молоде. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, скрипку зроблять із його журби.